Фотограф Дмитро Наумов завітав на презентацію фотовиставки «Макроісторії» разом з сином Михайликом. У свої 6 хлопчик і сам не гребує можливістю пофотографувати. Для цього вже має власний фотоапарат. Нині разом розглядають світлини. Такі зробити, каже Дмитро Наумов, справа не з легких.
Потому что используются такие объективы и переходные кольца специально удлинительные, и получается очень маленькая глубина резкости обычно на макросъемке. Поэтому поймать интересный сюжет получается очень тяжело.
Всі роботи вже встигла оглянути і рівненська художниця Раїса Забродська. Каже, ці світлини її надихають. Тепер хоче щось подібне написати на полотні.
Багато робіт просто хочеться потім малювати. Дивишся і хочеться робити роботи маслом. Дуже красиві, дуже гарні. Таке незвичайно.
На фотовиставці «Макроісторії 2012» представлено понад 3 десятки світлин переможців міжнародного фотоконкурсу. Автор проєкту Світлана Желток, фотограф із Севастополя. Звідти до Рівного і прибули всі світлини.
Більше тисячі світлин було надіслано на цей конкурс. З них журі відібрало 84 світлини, а потім для нас, для виставки в Рівному, ми попросили, щоб нам прислали оці 34 світлини.
Рівняни можуть ознайомитися з роботами українських, російських та ізраїльських фотомитців. Триватиме виставка до 10 жовтня. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.